У маленькому містечку Зіркове жив маленький хлопчик на ім'я Макс. Він був вражений футболом та завжди мріяв стати великим футболістом. Проте, в один день йому прийшла натхненна ідея, яка змінила його життя. Макс, будучи всього 10-річним, зрозумів, що може поєднати свою любов до футболу з бізнесом. Він вирішив відкрити футбольну школу для дітей свого віку. Макс обійшов місто у пошуках ідеального місця для своєї футбольної школи, найняв декількох молодих та енергійних тренерів. Макс розпочав активну маркетингову кампанію для своєї футбольної школи. Він розесилав листівки, оголошення та робив презентації в місцевих школах. Великий день настав, і Макс відкрив свою футбольну школу. Діти з міста прийшли великою групою, а їхні батьки були вражені ініціативністю та ентузіазмом їхнього наймолодшого бізнесмена. Футбольна школа Макса швидко стала популярною в місті. Його учні не тільки отримували задоволення від гри, але також розвивали командний дух та здоровий спосіб життя. Макс, наймолодший бізнесмен футболу у Зірковому, змінив свою любов до гри у власний успішний бізнес.